Добрий день, друзі! Друзі, на подвір'ї холодно, робота на подвір'ї призупинилась. І починаємо у хаті готувати пиріжки. Смачні, бистрі пиріжки до кави і чаю. Пиріжки, друзі, будуть із творогом. Друзі, розімняла хорошо творог, ось уже висипала, я думаю, вам там видно. Творогу, друзі, в мене пів кіла. У творог я добавлю трошки соли. Ну, ложечка маленька, так хватить. Добавлю цукру, таку жменьку. Ну, ще чуть хватить, небагато. Цукру. Добавлю, друзі, два яєчка. Яєчка я прямо сюди буду розбивати. Я їх мила, вони в мене чистенькі. І буду розмішувати хорошо нашу начинку. Да, друзі, будемо готувати вкусний пиріжок. Не один. Та ні, воно буде так, як один. Так, друзі, хорошо розмішаю. Понаставляла, щоб не забути. Отак. І отак. Так, хорошо розмішаємо нашу начиночку. Творожок у мене свіжий, хороший. Так. І будемо готувати. Так, творожок, друзі, я хорошо розімняла. Я не знаю, видно вам. Не видно. Я думаю, видно. Так, друзі, розімняла хорошо я творожок. Тепер я беру я лавашики, бо пиріжки в мене будуть із лавашиків. Лаваш я беру по своїй формі, дивлюся, друзі, яка в мене форма, такий я беру й лавашик. Тут я ось нарізала вже чотири штучки. Так, друзі, отак ось я беру, наложую, мені зручніше буде, напевно, ложкою. Наложую я творожка. Я хочу, щоб вам видно було.
Так. Хай поки отак. Так, друзі, наложую отак творожок. Цю вже вилку можна убрати. Тут, да. Духовка в мене вже включена. Духовка в мене гріється. Оце отак хорошо по лавашу я розможу. Ну, не до кінця. Не до країв, друзі, буду мазати. Зараз подивлюся. Може, в мене наскільки вистачить, може три, може, подивлюсь, друзі. Так, оце я хорошо так розмазую. І тоді накладаю ягідок. Отак от розмазала. А тепер, друзі, буду накладати ягідок. Ягідки я витягла і малину, і чорну смородину. Це в мене ось чорна смородина. Ось я в такому заморожувала. Так. А я прямо так розложу. Отак от на весь листочок отак розложу смородинки. Я думаю, вам видно, друзі, що я роблю. Так, отак ось смородинки розложу. Можна, які у вас ягоди є, заморожені, не заморожені, те і наложувати. Ну, так, друзі. І буду згортати. Отак, друзі, трубочкою згорнула і ложу на свій листик. Так, беру другий, буде пиріжок. Так само наложую творожку. Можна більшенько, можна менше. Я маю на увазі товстіше. Чи так менше порозложували, можна. Хто як, кому як подобається. Так.
От так, друзі, наложила. І теж так само наложу смородинки. О. Смородинка в мене теж домашня. Домашня і вкусна. Так, порозложую. Так. Можна положити трошки малини, трошки смородини. Ну, я вирішила так. Отак і ці ягідки порозложую. І загортаю опять трубочку. Так, друзі, і отак загорнула опять трубочку, положила. Так, беру третій листочок. А цей, друзі, я хочу з малинкою. Ось малинка в мене заморожена. Так. Тоже так беру. Оце в мене тут пів кілограма творогу було. Купляла. Пів кілограма так. Так теж так порозмазуємо його, цей творожок. На подвір'ї в нас сьогодні днем було 7 градусів, а з утра мороз. На сьогодні таке стояло, як дощ, на сьогодні і на завтра. Ну, поки дощу то не було, може, хіба буде. Так. Ну, так, друзі. І сюди я положу малинку. Так.
Це по всім то вже творожку. Отак, друзі, малинка. І теж я згортаю трубочкою. Я думаю, ж хватить чи ще. Так, і це згортаємо трубочкою. І теж сюди ложу, друзі. Так, і мені треба ще один уложити. По краях буде малинка, а посередині положила із смородиною. І опять у нас оце ще. Так, друзі. І це розмажемо. Хорошо розмазую. Так. До країв не торкаю, а воно з досточки он трошки відпало. Зараз ми його до кучки. Так. Ну, тут, друзі. І якраз хорошо вийшло на 4 листика. Так, друзі. І ще сюди маленьке. Угу. Да, на дворі в нас таке, як, мабуть, душ буде. На дворі, на подвір'ї треба казати, да? Ну, я балакаю ж, бачите, по-своєму балакаю. Ой, друзі, друзі. Так. Оце ось дивіться. Є така малинка в мене, що вона ціляком отак ягодки, а це трошки приростовша. Я витягла, ну я вже не заміняла, не шукала ціляком. Вона пиріжок хороша. От так. Так, і це також я скручую.
Ой, друзі, пиріг буде ж який вкуснячий. Да, отак. О. Так, друзі, оце я положила. Тепер я беру. Беру, зараз помию руки від малини. І тоді беру. Да? Так. Це малинка. І сюди. Тепер, друзі, я беру, чи це не маленьке в мене буде, та попробую. Розбиваю два яєчка, дивлюся, та, по-моєму, два хватить, а як ні, буду додавати. Тоді яєчка будемо або з сметаною можна, або з вершками, або з йогуртом. Що у вас є? Так, друзі, хорошо, я збиватиму. Зіб'ю яєчка. Добавлю сюди. Я витягнула, в мене є це вершки, є ще йогурт. І я добавлю йогурту, мабуть, ложок дві. Може, самого йогурту, він вершки густі. Напевно, саме йогурт буде, друзі, бо вершки густі, а мені треба залити. Якщо ще хватить мене тут йогурт, то значить буде саме йогурт. Так. Так, мої дорогенькі, оце ось я додала, скільки в мене, 4 ложки вийшло. Оце 4 ложки йогурту і 2 яєчка. Я його так перекалашмачу. І зальємо наші коржики, які ми замотували. Так. Сюди можна теж трошки додати. Я ж не хочу ж, друзі, багато додавати і сахару.
Бо я і так, бува, грішу та солодке їм. Ну, друзі, я не знаю. Ну, як хочеться і не раз, чесне слово, ну, беру з чаєм чи з чим прийдеться. Так, друзі, оце я розколотила і заливаю. Ой, щас. Це ж надо, такий буде вкусний пиріжок. Ну, якраз і хватить мене, я думала, не хватить. Та може ще треба мішати. Хватить. Так, друзі, і оце я залила наші коржики, ті, що накрутили ми. І тепер я ставляю в духовку хвилин на 40. Так, друзі, мені хочеться вам ближче й показати. Щас, дорогенькі, я покажу. Оце ось таке вийшло, бачите, що залила, хорошо все залилося. І я зараз ставляю в духовку. Так, друзі, ставляю в духовку хвилин на 40. Друзі, оце такий готовий пиріжок. Пікся він у мене 35 хвилин. Він ще гарячий, звісно, але я його трошки зараз відріжу і подивимося, що тут у нас получилось. Отак, друзі, відрізала. І сейчас, друзі, я на мисочку положу. Відрізала так два, щоб із того, із малинкою, і смородинкою, щоб було. Друзі, оце таке всередині, бачите, он. Ну, воно ж гаряче. Оце такий, друзі, бистрий і вкусний пиріжок у нас. Щас, друзі, покуштую. Ніж положила, але ж треба.
Так, він як. Ага, я витягнула ще вони сливки. Його можна присипати цукровою пудрою зверху. Можна смакувати із, ну, як уже готовий, із сметанкою, із йогуртом, і з чим ви захочете. Я візьму ось трішки, положу, як я казала, сливки густі. Я трішечки положу сливок. Отак. Отак, друзі, положу і хватить. Так, друзі, і буду зараз пробувати. І не наготовила вилочку. От так. Щас, друзі, покуштую. Друзі, вкусно. Готуйте. Як хочете, щоб було солодше, додавайте більше цукру. Посипайте зверху цукровою пудрою. Ну, я цього не хочу. Мені й так солодке. Так, друзі, всі, хто зі мною є, смачного вам, друзі. Правда, я зараз буду пити, це я буду трішки вечеряти. Це я, мабуть, різала, ви не бачили як. Мої дорогенькі. Оце на тарілку я відрізала ось від ціля. Ну, від ціля ви бачили, да? Оце я відрізала, це я ще перерізала. І зараз я налью чаю. Ну, не, звичайно, не весь це. Тут я багато відрізала. Ну, це я щоб показати, як він ріжеться. Ну, він ще гарячий, а так він буде хорошо різатися. Так, друзі. І на цьому я відео буду закінчувати. До побачення, друзі. Готуйте. Здоров'я, миру, благополуччя. Всього вам найкращого, друзі. Заходьте, підписуйтесь, я буду вас чекати.